Всім привіт! Сьогодні поділюсь з вами дуже простим та швидким рецептом закуски, яка ідеально підійде до гарячих перших страв. Це багет з сирно-часниковою намазкою. Замість багета, звісно, можна взяти й звичайний хліб, буде однаково смачно. Головне не пересушити його в духовці, щоб він був хрумким зовні і м'яким всередині. Ну і, звичайно, смакує він найкраще гарячим щойно з духовки, коли тільки но розплавлений сир ще тягнеться. Тож давайте будемо готувати. Нам знадобиться один багет, підійде будь-який, п'ятдесят грам вершкового масла кімнатної температури, сто грам твердого сиру, по три гілочки укропу і петрушки, три зубчики часнику, сіль до смаку та чорний мелений перець. Кріп та петрушку подрібнюємо ножем. Сир натираємо на мілкій терці. Також натираємо часник. В більшу миску перекладаємо натертий сир, подрібнену зелень та часник. Додаємо сіль та перець. Далі викладаємо вершкове масло. І все гарно перемішуємо до поєднання інгредієнтів. Мені зручно робити це виделкою. Беремо наш багет та розрізаємо його навпіл. Потім кожну половину ділимо ще на дві частини. Всього повинно вийти чотири шматочки. Можна, звичайно, розрізати багет навпіл по всій довжині. Це вже як кому зручніше. Ділимо начинку на чотири частини та змащуємо нею кожен шматочок багета. Стараємось розподіляти начинку рівномірно по всій поверхні. Перекладаємо майбутню закуску на деко, застелене пергаментом чи ковриком для випічки, та ставимо у духовку, розігріту до двохсот градусів на п'ять хвилин. Ось і все. Сирно-часниковий хліб готовий. Подаємо його гарячим, щойно з духовки, попередньо нарізавши на порційні шматочки. Ну і як я вже казала на початку відео, такий багет гарно смакує з гарячими супами, а якщо додати в начинку, наприклад, шинку чи ковбасу, то буде гарна альтернатива перекусу. Рекомендую приготувати таку закуску, хоч вона й дуже проста, але надзвичайно смачна. Готуйте з душею та смакуйте із задоволенням. Всім смачного та до зустрічі у наступних відео!